Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вас цікавить таке питання. У Путіна крісло похитнулося. Тобто він уже ноль без палочки. Ніхто з ним не радиться, ніхто там вже, ну, конкретно йде. І ви запитуєте, хто замінить його, хто буде його приємником, чи як це там називається конкретно. Ви питаєте, чи буде ним Патрушев. Мені здається, колись минулого року я робила такий розклад, я вже не пам'ятаю, що там було. Ось, все пам'ятати неможливо. Тим більше, що я, якщо роблю розклад, я говорю в потоці, коли йде інформація, і я її потім можу не пам'ятати. І так, давайте подивимося, хто буде зараз після Путіна. Чи буде ним Патрушев? Давайте подивимося. Саме про Патрушева. Ну, Патрушев має великий вплив. Дивіться, він все тримає під своїм контролем, наскільки я розумію. Так. Усі з ним радяться. Тут я бачу, що Патрушев дуже добре місце зайняв. Угу. Да-да-да. Хитростю, ловкостю, умінням раціонально думати. Він хитріший за Путіна, він ловкіший за Путіна. І він, зараз я ще, да, він сильніший, він жорстокіший, мої дорогенькі. Він не живе в ілюзіях і ну, я так скажу, він толковіший за Путіна. І в нього тут, наскільки я розумію, дуже хороше становище на Росії. Ось так. Але чи буде дійсно він? Ну, шанс у нього є. Навіть дуже великий, наскільки я розумію. Але не все так швидко. Не все так швидко. Може бути. Якийсь час, можливо. Угу. Ну, у нього є бажання таке, але там є ще хтось на його місце. Там є ще в нього хтось на його місце. Дивіться, до 24-го року, в мене таке враження, Путіна ніхто трогати не буде. Так. Ось. А вже на наступний рік, коли в них будуть вибори, от тоді вони будуть думати. Але, наскільки я бачу з цього розкладу, у Патрушева дуже високе становище, велика підтримка, і він інакший. Давайте подивимося, якщо Патрушев буде, як він буде для України. Ну, в мене відчуття, відверто вам скажу, що він ще гірший буде за Путіна. Давайте подивимося.
І так, як для України? Якщо Патрушев стане на місце Путіна, буде це краще чи гірше для України? Гірше. Гірше, мої дорогенькі. Він теж, дивіться, бачите, він теж почне Україну розвалювати. Дуже погані карти випали. Боротьба буде продовжуватися. Він Україну не випустить з рук і з приціла. Далі буде все, бачите, чітко направлення Україна. Боротьба буде продовжуватися, щоб ви розуміли. Ну, мені здається, що я вже і минулого року, коли робила на це ж питання, мені здається, я таке вже десь говорила, що Патрушев ще гірший. Він краще це все буде планувати. Не такий, як Путін. Не буду зараз пояснювати, ви всі знаєте, що Путін не користується інтернетом, Путін не це, тільки те, що Путіну докладають. Патрушев, він же ж є у курсі всіх событий. Сучасна людина, ось, в тому плані, жорстокіша, кращий стратег і тому подібне. Краще він логічно думає і жорстока, дуже жорстока людина. Не просто так Путін його тримав коло себе так довго. Ось. І я думаю, що це буде дуже недобре. Якщо Росія до того часу не послабне у нас, а якщо, не дай Бог, у нас ще приймуть якийсь мирний договір, то це взагалі буде, а вибачте мене, це буде провал. Для України це дуже недобре. Тому будемо надіятися, що наші можновладці не нароблять дурниць, сподіваюсь, але щось іде все до того. І так, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і поки що дивимося, спостерігаємо. Разом до перемоги, мої любі.